У польському Сеймі сьогодні пролунали нові заяви щодо диверсій на залізничній лінії Варшава-Люблін, яка веде у напрямку українського кордону.
Prezesa Rady Ministrów pana Donalda Tuska. Bardzo proszę.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск виступив перед депутатами після екстрового засідання Ради національної безпеки та повідомив, особи, причетні до двох атак, офіційно встановлені. За словами прем'єра, йдеться про двох громадян України, які протягом тривалого часу співпрацювали з російськими спецслужбами.
Panie Marszałku, jeszcze raz gratuluję. Panie posłanki, panowie posłowie, intensywna praca służb i policji oraz prokuratury pozwoliła ustalić osoby odpowiedzialne za akt dywersji.
Перший підозрюваний у травні вже був засуджений судом у Львові за диверсійну діяльність та проживав у Білорусі. Другий – уродженець Донбасу, який також потрапив до Польщі через білоруський кордон. Обоє в'їхали до країни восени, незадовго до атак.
Mówimy o dwóch stwierdzonych aktach
Прем'єр наголосив, що вмонтовані силові структури Польщі та партнерські спецслужби зібрали всі необхідні дані, зокрема відеозаписи та повні ідентифікаційні матеріали.
dywersji w miejscowości Mika i w okolicy Puław.
Після здійснення диверсій у Міці підозрювані покинули країну через пункт пропуску в Тересполі.
Ustalone osoby to
На той момент їх особи ще не були встановлені.
dwóch obywateli Ukrainy działających i współpracujących od dłuższego czasu z rosyjskimi służbami.
Дональд Туск окремо детально описав механізм двох атак. Перша відбулася біля Пулав.
Jest to ustalenie naszych służb i prokuratury, a także wynika to ze współpracy z naszymi służbami sojuszniczymi.
Диверсанти встановили сталевий затискач на рейці, що могло спричинити сходження поїзда з колії поруч. Вони залишили мобільний телефон з пауербанком, який мав записати момент аварії.
Te podejrzewane przez nas osoby, jedna z nich to skazany przez sąd we Lwowie w maju tego roku obywatel Ukrainy skazany za akty dywersji na terenie Ukrainy, przebywający na Białorusi.
За словами прем'єра, цей план повністю провалився. Конструкція не спрацювала. Друга атака у містечку Міка була значно небезпечнішою. Тут застосували військову вибухівку типу С-4, під'єднану до 300-річного кабелю та пускового пристрою. Вибух пролунав у момент, коли повз проходив вантажний поїзд із Варшави до Пулав.
Drugi to mieszkaniec Donbasu, także przedostał się z Białorusi do Polski razem z pierwszym podejrzanym
На щастя, поїзд не зійшов з колії. Вибух пошкодив лише підлогу одного з вагонів, а машиніст навіть не помітив інциденту. На місці події знайшли частину вибухівки, що не здетонувала. Прем'єр-міністр підкреслив, ці події могли завершитися серйозною катастрофою з людськими жертвами, якби диверсанти не припустилися технічних помилок.
jesienią tego roku, tuż przed zamachami. Ale będę chciał mówić o sprawach poważnych, które interesują, jeśli nie państwa, to na pewno Polaków.
Окрім встановлення винних, уряд ухвалює додаткові заходи безпеки. За рекомендацією Агентства внутрішньої безпеки, Польща піднімає рівень загрози до третього «Charlie», який означає високий ризик теракту.
Wytrzymajcie 5 minut. Akty dywersji przebiegały w odstępach czasowych.
Підсилений режим буде запроваджений на визначених залізничних лініях.
Pierwszy polegał na zamontowaniu na torze obejmy stalowej, która miała prawdopodobnie doprowadzić do wykolejenia pociągu.
Туск також заявив, що уряд разом із військовим командуванням опрацьовує план залучення армії для охорони ключової інфраструктури, включно із залізницями.
Zdarzenie to miało zostać utrwalone przez zamontowany w obrębie torowiska telefon komórkowy z powerbankiem.
Це рішення пов'язане з тим, що Польща залишається однією з головних цілей для гібридних дій Росії через свою роль як головного транспортного та логістичного хабу допомоги Україні.
Ta próba okazała się na szczęście zupełnie nieskuteczna. Drugie zdarzenie to, o którym tak głośno przeszło w dniu 15 listopada.
Польські спецслужби вважають, що ланцюг диверсій, спроб підпалів і кібератак, які відбуваються в країні з початку повномасштабної війни, частина цілеспрямованої кампанії, спрямованої на дестабілізацію польської інфраструктури та послаблення підтримки Києва, Москва свою причетність традиційно заперечує.
Te podejrzewane przez nas osoby, jedna z nich to skazany przez sąd we Lwowie w maju tego roku obywatel Ukrainy skazany za akty dywersji na terenie Ukrainy, przebywający na Białorusi.